На фоні процесу створення ватної іграшки покажу вам і розкажу, що ж таке ватна іграшка. Іграшки я починаю з каркасу, проволока або фольга, або лише вата. Намотую, роблю форму по ескізу чи з голови, частіше друге. І якщо це проволока, то намотую на неї вату і примотую нитками. Далі, коли каркас готовий, потихеньку тоненькими шарами, як от на відео, приклеюю вату, промазую або клейстером, або клеєм П В А. Коли заготовка готова, вона має висохнути. І вже далі, після висихання, якщо є якісь впадини чи нерівності, або видно ниточку, я стараюсь їх закрити другим шаром вати. Знову сушу, а потім вже приступаю до інших деталей: одяг, аксесуари, ручки чи лапки, ну і так далі. А потім вже розписую акриловими фарбами, вкручую петельку і посипаю слюдою. Це такий природній матеріал для делікатного блиску іграшки при штучному світлі або сонечку, виблискує ніби іній. Ну, а потім найголовніше — це красиво показати іграшку. Оце вже найважче, особливо зараз, коли е, взагалі така темрява в будинку і немає світла. Тож, ну, відео виходить ось такої якості, так що вибачайте.